Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні будемо по місту на авто. Заїжджаємо зі сторони Борислава. Відома висотка в Трускавці недобудована. Повертаємо на вулицю Сагайдачного. Проїдемося вулицею Сагайдачного, Вишенька район. Тут праворуч, якщо повернути, вулиця Бориславська, а ліворуч будуть будувати новий житловий комплекс. Зараз побачимо лісову пісню. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Більше лайків, більше людей зможе побачити це відео. Дякую за коментарі. От бачимо район Вишенька вже. Лісова пісня. Це вулиця Сагайдачного. Вниз направо вулиця Лисенка. Рухаємося до Дрогобицького кільця, звідки почнеться вулиця Івана Мазепи. Праворуч, якщо повернути, буде вулиця Довбуша. Тут зараз буде ліворуч, праворуч перша школа.
Наближаємося до залізнодорожнього переїзду. Чудова погода після дощу. Вже спускаємось до Стебницького кільця. І починається спальний район. Тут праворуч торговий центр «Вектор». Праворуч і ліворуч вулиця Стебницька. А ми прямуємо по вулиці Стуса. Зараз повернемо на вулицю Скоропадського, проїжджаємо Мандарин. Бачимо церкву пророка Іллі. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.